Зламані господарські споруди, зсунуті бетонні плити, розкидана бита цегла. Ось так виглядав дах шістнадцятиповерхівки одразу після вибуху російської авіабомби. Відео відзняли самі бійці аварійно-рятувальної служби. Зараз тут частково розчищена цегла, а рятувальникам необхідно демонтувати плиту, що нависає над пожежними сходами.
Поверх неї знаходиться цегла, яку треба убрати, потім рубероїд, керамзит, його треба теж скинути, добратися до вухів, які є на плиті, щоб попитатися її підняти і чи на дах скинути, чи на землю.
Роботи виконуються з допомогою п'ятдесятиметрового крана і альпіністського спорядження. За необхідності на верхніх поверхах залучатимуть підвісні люльки, зауважують рятувальники. Для безпеки виконання робіт та життя людей на прибудинковій території спорудили так звану піщану подушку.
Людей, людей всіх повідомили, повідомили, попередили, поприбирали всі автівки. Зараз люди у мене стоять, не пускають сюди глядачів. Це пісок наразі, якщо мало ли, чи цеглина впаде, чи щось врушиться, щоб замортизувати, щоб воно не відскочило ні, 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 ні на кого.
шістнадцятиповерхівка не аварійна. Пошкоджені вибухом інженерні комунікації полагоджені. В будинку є газ, вода, електрика і теплопостачання. А зіпсовані стіни і вікна у квартирах власникам допомагали ремонтувати міські служби та благодійники, каже пенсіонер Володимир.
Я живу.
Я живу на п'ятому поверсі, повністю була вирвана стінка. Зараз вона вже відновлена, повністю її відновив. Температура в квартирі вісімнадцять-двадцять два градуси. Нормально, я вважаю. Вода постійно, а електрика по графіку, як у всьому місті.
По завершенні демонтажу аварійних частин споруди комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» зводитиме на даху легку захисну конструкцію. Нагадаємо, багатоповерхівка була частково зруйнована першого жовтня внаслідок удару ворожим кабом. Найбільших пошкоджень зазнали верхні поверхи. Тут позносило балкони та повибивало вікна. Вибуховою хвилею потрощила шибки і в сусідніх будинках. Внаслідок атаки загинув чоловік. двадцять одна людина отримала поранення. Серед них дванадцятирічна дитина. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.